На початку я сумнівався, що фільм буде цікавим, але мене він приємно здивував. Уявіть, що ви знаходитеся в старому будинку, де кожна кімната має свою таємницю, і один ключ, який відкриває всі двері, окрім однієї. Що ви зробите, якщо дізнаєтеся, що за нею правда, яка змінить ваше життя назавжди? Фільм під назвою "Ключі від усіх дверей" дві тисячі п'ятого року. Молода медсестра з Нового Орлеана залишає роботу в госпісі через незадоволення умовами та влаштовується доглядательницею в старому особняку. Її завдання – піклуватися про Бена Деверо, паралізованого після інсульту. Дружина Бена, Валоєт, вручає головній героїні ключ, який відкриває всі двері у будинку, окрім однієї, та що на горищі. Зацікавившись таємничою кімнатою, головна героїня починає розкривати похмурі секрети будинку, пов'язані з ритуалами та історією колишніх мешканців.